Привіт! Усі ми знаємо про вісім величних планет нашої сонячної системи. Але сьогодні давайте зануримось у світ їхніх менших та, повірте, не менш загадкових сусідів. Поговоримо про малі тіла нашого космічного дому. І почнемо, мабуть, із найвідомішої космічної драми, яку багато хто пам'ятає. Що ж насправді трапилося з Плутоном? Куди поділася дев'ята планета? Щоб розібратися в цій без перебільшення детективній історії, нам доведеться повернутися в недалеке минуле, до одного доленосного рішення, яке назавжди змінило карту нашої сонячної системи. Так, до 2006 року все було просто. Плутон – дев'ята планета. Але саме тоді відкриття інших об'єктів, дуже схожих на Плутон, змусило астрономів серйозно замислитися і переглянути саме визначення слова «планета». Виявилося, що Плутон не такий вже й унікальний у своєму далекому, холодному куточку космосу. І це змусило науковців створити абсолютно нову класифікацію, щоб, так би мовити, навести лад у нашій сонячній системі. То що ж це за такий новий, ексклюзивний клуб карликових планет? І за якими критеріями туди, власне, приймають?
І ось тут ключова відмінність. На відміну від восьми великих планет, карликові не змогли розчистити простір навколо себе. Тобто вони ділять свою орбіту з безліччю інших об'єктів. А от справжні планети своєю гравітацією або все поглинули, або викинули геть зі свого шляху.
На сьогодні офіційно визнано 5 таких тіл. 4 з них – це далекі крижані світи за Нептуном. А от Церера – це справжній гігант поясу астероїдів. І знаєте, історія з Плутоном досі не закінчена. Суперечки тривають. Адже цей маленький світ має аж 5 супутників і навіть тонку атмосферу. Це робить його одним із найцікавіших об'єктів для дослідження.
Гаразд, але крім карликових планет, наш космос просто-таки кишить ще меншими тілами. Давайте подивимося на оці будівельні залишки, з яких колись давно утворилися планети.
Ідеться, звісно, про астероїди. Це мільйони кам'яних брил, що обертаються навколо Сонця, переважно між Марсом та Юпітером. Це буквально залишки від процесу формування планет, яким так і не судилося стати чимось більшим. Це просто чудово ілюструє, наскільки вони крихітні. Тільки уявіть, звичайний стрибок міг би відправити людину у вічний політ у відкритий космос.
А тепер перейдемо до крижаних мандрівників сонячної системи. Це комети, які прилітають до нас із найвіддаленіших і найхолодніших її околиць.
Десь у глибокому космосі комета – це просто собі замерзла брила, але коли вона наближається до Сонця, починається справжнє шоу. Лід перетворюється на газ, утворюючи гігантську хмару, а сонячний вітер видуває з неї просто вражаючі хвости, що можуть тягнутися на мільйони кілометрів.
Ну що ж, від великих уламків спускаємося ще нижче за масштабом, до найдрібніших частинок, до космічного пилу, який насправді постійно бомбардує нашу планету.
Просто вдумайтеся в цю цифру. Приблизно стільки метеороїдів від мікроскопічних пилинок до 10-метрових брил влітає в атмосферу Землі. І це не на рік, а щодня.
На щастя для нас, атмосфера працює як надійний щит. Переважна більшість цих космічних гостей просто згорає, залишаючи в небі яскравий слід, який ми називаємо метеором або зорею, що падає.
І отут є важливий нюанс у назвах. Дивіться, поки камінь летить у космосі, він метеороїд. А той щасливчик, якому вдалося пробитися крізь атмосферу і впасти на поверхню, вже називається метеоритом. І деякі з них, які все ж долетають, вражають своїми розмірами. Як оцей гігант – метеорит Гоба. Він важить як 10 дорослих слонів.
Звісно, падіння таких тіл не минає безслідно. Вони залишають на поверхнях планет і супутників шрами, які розповідають нам історію бурхливого минулого сонячної системи.
І для цих шрамів існують різні назви. На тілах без атмосфери, як от на місяці, це просто кратери. А от на Землі, де ерозія та геологія з часом стирають сліди, такі давні ударні структури називають астроблемами.
Замислювались, чому місяць увесь поцяткований, а Земля – ні? Все просто – відсутність щільної атмосфери та геологічної активності. У місяця немає щита, і його поверхня пам'ятає кожен удар.
А сама назва астроблема, погодьтеся, неймовірно поетична. У перекладі з давньогрецької вона означає не що інше, як зоряна рана.
І ці рани – це не просто шрами, це нагадування про те, що ми живемо в динамічному, живому космосі, де зіткнення та зміни – це невід'ємна частина життя.
Це залишає нас із таким питанням. Наскільки влучно ця назва «Зоряна рана» відображає суть цих грандіозних подій, що назавжди змінили обличчя нашого світу?